Усе, що є навколо тебе, люби і оберігай, як я. Я метелика не скривджу, хай летить. І ялинку не зрубаю, хай стоїть. Не затопчу мурашинку, хай повзе. Не зламаю з дуба гілку, хай росте. Не впущу сміття у річку, хай бурлить. Із гнізда яйце не скину, хай лежить. Джерело не пущу камінь, нехай б'є. В полі жито не столочу, це святе. Верби посаджу в долині, хай шумлять. Зерен птахом кину, хай їдять. Покормлю приблуду кішку. А як ти? Давай будемо разом природу берегти.